Через повномасштабне військове вторгнення РФ в Україні тривають бойові дії, обстріли та лунають сирени повітряної тривоги.
Повітряна тривога – це сповіщення про реальну загрозу удару з повітря. Повітряна тривога означає, що сили ППО сповіщають про рух ворожих літаків у напрямку області або є підтвердження запуску балістичних ракет.
Повітряна тривога оголошуватиметься стільки разів, стільки цього вимагатиме ситуація. Точне місце, куди може влучити ракета, чи який населений пункт атакує літак, визначити важко.
Є чіткі правила поведінки під час повітряної тривоги.
Вдома при повітряній тривозі потрібно закрити вікна, вимкнути всі прилади та світло, швидко одягнутися, взяти з собою тривожну валізу з необхідними речами.
Разом з дорослими прямувати до укриття та уважно стежити за повідомленням місцевої влади, правоохоронців. Якщо поруч немає укриття, дотримуватись правил двох стін.
Під час повітряної тривоги у громадському місці необхідно уважно слухати повідомлення адміністрації закладу, де перебуває дитина або ви.
Під час евакуації не користуватись ліфтом, а спускатись тільки сходами, прямувати до укриття чітко визначеним маршрутом.
Під час повітряної тривоги у школі потрібно зробити такі кроки: чітко виконувати вказівки вчителів, швидко та без паніки пройти в укриття.
Після команди «Відбій повітряної тривоги» разом із вчителем вийти з укриття та повернутися до класу.
Усі повітряні тривоги наші Збройні сили відпрацьовують, аби рятувати наші життя.
Безперечно, ми всі тепер отримуємо трагічний урок від цієї війни і робимо відповідні висновки. Але зараз повинні зрозуміти наступне. Головне – захистити своє життя заради нашого майбутнього, заради нашого дому.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три, свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих, вдих. Руками потряси, Крапельки з роси. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!